В якийсь момент цієї книги найкращий друг Клео іде в гей-клуб і знайомиться там з дуже загадковим хлопцем, який виявляється росіянином. Ой, <laughs> книжка впала. Який виявляється росіянином. Він його веде в якийсь російський ресторан чи бар, і там вони бачать самовари, п'ють водку і потім слухають якусь жінку, яка співає російські пісні. І це все так м- душевно, так про загадкову російську душу. В результаті цей росіянин виявляється абсолютною мраззю, що expected, але ось під кінець книжки він знову з'явився, і я думаю, навіщо? Навіщо ви знову це робите? Але оця глава, яка повністю йому присвячена, це було дуже важко читати, я дуже схарилась. Е, мінус. Величезний мінус цієї книжки. Але, чесно, я вже навіть не здивована, що іноземні автори постійно приплітають десь русню. Без цього не обходиться реально жодний твір, який я читаю. Це просто якесь прокляття.